Ми створені для того, щоб любити, щоб занурюватися у природу, щоб розмножуватися, щоб крокувати цими стежками, щоб крокувати до майбутнього, до високого, до чистого, наближатися до усіх вершин земного почування і до вершин нашої любові, до вершин доброти, чесності, правдивості. Але в нашому житті є дуже багато злості, є багато людей, українців, патріотів, які ненавидять один одного, є багато росіян, які напали на нашу країну, не просто багато, вони всі нас не люблять. Але і серед них є, то не має значення, яка нація, є люди, які нас поважають, які захищають Україну, російськомовні східняки. Одні нас ненавидять, а інші люблять. Отже, я не шукаю притулку у лісу, я не люблю надто самотності, я люблю бути з людьми, я люблю їх любити, я люблю їх поважати. І коли вони заздрять, коли вони роблять пакості, коли вони роблять зло, іноді наше прощення допомагає нам же, допомагає нам вижити, допомагає нам оздоровитися. І ця людина, якій ми простили, якій ми у відповідь на їхнє зло зробили добро, теж поміняється, вона буде в шоці від того, що ми для них зробимо. Це не стосується політики, але ось ця стежка манить, вона закликає до любові, вона закликає до вищих джерел, до неба. Тут в лісі такий приємний вітерець, вже наближається вечір, парк Знесення скоро буде засинати, але люди не засинають. Наші почування, наші мрії, наші думки, наші прагнення і наше бажання миру нашій рідній Україні. Слава Україні! Нехай буде мир! Всім здоров'я! Обіймаю, цілую, ваша Галина.